Підмога з тилу. Прикарпатські волонтери передали медикам Добровольчого українського корпусу два реанімобілі. Ці автівки із Німеччини небайдужі спільними зусиллями придбали ще в листопаді, щоб у найкоротші терміни відправити в зону АТО. Та швидкі потребували доукомплектації. Усім життєво необхідним обладнанням їх допомогли оснастити тутешні медики.
Нам допомагали медики доукомплектовувати ці машини з Центру екстреної медицини та катастроф. Передаємо також декілька упаковок ліків, передаємо також холодильник для ліків, акумулятори, змінні колеса, дефібрилятори, вогнегасники, ну і ряд інших речей.
Головне завдання для цих швидких – транспортування поранених із поля бою. До того ж, машини вже встигли зарекомендувати себе як найвитриваліші у найнебезпечнішій зоні фронту – передовій. Головне, аби їх вистачало.
Він виносливий, він швидкісний, і в ньому можна розмістити не одного пораненого, а там двоє, троє, четверо. Справа в тому, що автомобілі постійно необхідні, тому що вони ламаються і повинна проходити їхня ротація. Ті автомобілі, які забираються на ремонт, їх потрібно чимось замінювати, щоб вони надавали медичну допомогу. Ну, дані автомобілі працюють саме в червоній і жовтій зоні фронту.
Тепер добровольці доправлять автівки до Києва. Там техніка пройде необхідну діагностику та заміну розхідних елементів. І вже до кінця тижня реанімобілі відбудуть на схід працювати в зоні АТО.